Всім привіт! Знаходжуся в процесі виробу щось на Хеллоуін. Зробила таку павутину, і це друга. Ось така. Думаю, буде добре. І ще мені треба тут, де паука зробити. Дивіться, я закінчила робити павука. Ось так виглядає. Це перший. І з цього буду робити павутинку, я таку зробила з ниточок. І зараз вже буду у процесі робити другий. З такого роблю. Ось такий у мене вийшов павук. Потім я його прикріплю сюди, до моєї павутинки. І подивимося, що з того вийде. Закінчила я вже робити. Щось вийшло.